І так, друзі, я вирішив покинути своє задрипане село і вирушив в невеличкий дальняк на Геонові, який пожирає паливо швидше, ніж ви встигаєте поколупатися в себе в носі. Я думаю, в попередніх відео ви бачили, скільки він їсть, якщо не бачили, то подивіться. Тому я навіть не знаю, чи вистачить йому палива, чи доведеться все-таки пхати цього квадрокоптера через пів області.
Твій мотоцикл гівно.
Але сама головна моя ціль була, це, звісно ж, побачити друга, якого я довго не бачив. Поки я два роки будував свій бункер, мій друг також створював, але таємничий будинок хоббіта. Ми приховували свої проекти один від одного, і сьогодні нарешті момент істини. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Погнали! Євгеномен! <laughs> Ує!
Ось я взяв отаку от запаску топлива. Ось отак виглядає моцик. Що, побажаємо удачі мені. Так, ну що, пробуй, бо зараз може він сказати, нюхай жопу.
Акумулятор просто розрядився і мотоцикл не заводився зі стартера, а кікстартер просто заклинив і він не відкидався, щоб я міг завести, звісно, його з ножки. Але так як мені потрібно було спішити і не було часу розбиратися, заряджати акумулятор, то я використав трохи магії і просто попросив, щоб мене потягали з буксира, і після цього цей мотоцикл, звісно, завівся.
Так, ну що, погнали.
В один определенний момент з'явився якийсь посторонній шум. У вас же, звісно, з'явиться питання, чого я не зупинився, не подивився, що там в мене тарахкотить. І в мене є для вас відповідь. Я просто настільки мастерський їздок, що вирішив надягнути наушники і їхати під музику, щоб, соответственно, не чути, що там в мене відпадає. Ну, просто мастерський тупачилус.
Номера в мене відпали.
Якби не водитель цього автобуса, я б і не знав, що в мене мотоцикл напіврозпався. Бо я ще раз повторюсь, я їхав під музику. Ну то, що я мастерський їздок.
Так в мене й подножки нема, зашибісь. О, підножка влетіла, друзі. Номера в нас просто нехились.
Ми тут трохи понарушаємо.
Ну що ж, друзі, я під'їхав до першої точки, де планував переночувати. Звісно, підніжки бокової не було, приходилось опирати мотоцикл під те, що попадалось на очі.
Так, тут у нас ночував моцик всю ніч. Отплавилась ось ця штука защитна. Благополучно отпала. Номера держаться на одному болтові. К сожалению, другий болт утеряний. Бокова подножка потеряна. Ця бокова не відставляється. Не знаю, чи я зараз заведу. Так що такі от моменти у нас. Будемо питатися, будемо питатися щось зробити.
Зараз в моїх планах просто доїхати до друга. І, до речі, я помітив, що розкраска геона часто привертала увагу пішоходів.
Оучі, оучі.
Dinheiro na mão, cidade toda observando.
Так.
Noite de perigo, passos calculando, contrato fechado, lucro que não engana.
Ну це ж в мене подножки нема, йок макарьок.
Так як я прекрасно розумів, що в один момент номера від мотоцикла можуть просто телепортуватися, я їх більше ніколи не знайду, тому я взяв проволоку від брелка ключів мотоцикла і взяв отаку от технологію, зробив, підмотав номера і погнав далі.
Так, ну вже тепер ми доїдемо.
Cidade toda observando.
Ісусе, довіряю тобі.
Єсть! Фух, я вже думав, срака, ми не поїдемо сюди.
Favela vibrando, a vida se sobressai na trama. Sente a riqueza, deixa o som dominar. Todo mundo junto só quer faturar. Faz, corre, conta, faz, corre, conta, faz, corre, conta, faz, corre, conta.
Офі.
Faz, corre, conta, faz, corre, conta, faz, corre, conta, faz, corre, conta. Olha pro meu jogo, olha pro meu plano.
Так як я, друзі, приїхав, приїхав в гості до друга. В нього є необичне сооруження, яке мені хотілося всім вам показати, щоб ви ощутили оцю атмосферу. Атмосферу, коротше, щоб ви ощутили. Можу вам представити невероятний бункер. Знакомтесь, це, це, це Віталя. Віталя, ось здравствуй, ми з тобою не бачились ніколи.
Я дуже радий вас бачити.
Ось його строєння. Це він особисто своїми руками построїв, навіть.
Оцими ось пальцями. У нас кругла дверка і вікна також круглі, тому нічого необичного. Є звичайні двері.
Ну, як можна презентуватися? Це домик для кого?
Для мене.
Ми спускаємося, тут ми бачимо, що ось тут драбинка. Звісно, друзі, я вже тут був.
Це у нас хочки, невеличкі хочки на другому поверсі.
Це в нас в якому стилі виповнено.
В хобітському стилі, звичайний хобітський стиль.
Ось ми бачимо навіть ручки, ручки дверей виповнені в старогреческому стилі. І ми бачимо, що двері самі тримаються на, на ось таких от петлях. Тут в нього шуба його, щоб зимою зігрітися, як ми можемо замітити.
Я дуже мерзну, того в мене шуба завжди зі мною. <laughs>
Камін, звісно ж, не будемо запалювати, тому що на вулиці плюс сорок п'ять і непосередньо можемо просто перегрітися. І
І дров у нас немає.
розкажи свою історію, чого ти іменно вирішив построїти отакий от прекрасний домик. Ну, норм...
Що, ну, з дитинства. Я мечтав з дитинства жити, в- з дитинства мечтав жити в хобітському доміку. І так вийшло, що скільки б я не строїв, м, батько закидував ями, <laughs> не давав мені добитися мечти. І ось вона, мечта воплотилась в реальність. Я чувствую, собственними руками построїв. Я горжусь. Кажу, ти гордишся тим, що я построїв?
Я горжусь, я горжусь, що приїхав, друзі. Ну це вже заслуговує величезного лайка.
Обязательно.
Ми можемо побачити, що які ось огроменні колони підпирають, то есть цю всю е, сооруження, оце все, всю кришу. І ми бачимо, там Д С П все, ну, гарно виповнено. Зверху ж, як ви бачили, землі, ще двадцять тонн землі накидано і все оплетено ростінням, які чоловік оцей сам, каже, насаджував.
Сам насаджував. Подтверждаю.
Скільки це зайняло часу? Скільки це зайняло? Скільки в тебе зайняло часу вообще оце построїти це сооруження? Ну давай, чисте время.
Ну, якби ж я чисто будував, то може б за півроку я б зміг, а так, виходить, що роки півтора, тому що трошечки туди, трошечки я відволікся. Ну, в цілому, типа, десь м, двадцять тисяч гривень я потратив. Більше за все м, е, потратив на глину, естественно. Тобто, глина у нас, ти ж покажи, відкіль глина. Глина у нас не проста, у нас а, глибоководна глина.
Зараз він там підконектує якісь е, комунікації, електрокомунікації.
А ну, там щось видно?
І ми можемо побачити, що там тунель в безкінечність. Я скажу чесно, я туди спускався, звісно ж, я спускався туди. Тобто це в загальному дуже глибоко, там в нього винний погріб, який ми не покажемо.
Ну, да.
Ну, якщо захочете, звісно, все вам покажемо. В принципі, ну, все виповнено гарно, і оце можете ось похвалити ось цього чоловіка. І оце до нього цілих два роки ми не бачилися. І це время він будував, виходить, в цей бункер. І я, щоб ви розуміли, я не бачив до цього його, як він і виглядає, і ми навіть
Були незнакомі.
<laughs> І ми були знайомі, ми просто вообще друг другу не показували того, чим ми займаємося цей весь час. І, в принципі, в мене ж теж дома є бункер. Теж дома бункер. І чоловік оце ще не знає, не знає.
Ну, він там по-любому.
Тут дуже багато роботи, я думаю, ви розумієте, всю глину, яку винімав, я так розумію, він з оттуда викапував.
Я зотуда викапував всю.
Ви думаєте, що тут воно по щелчку пальця робилось, так і було. Тобто ви навіть можете замітити, що заглушки для вікон є ось такі от. Я тут скажу чесно, я ж, понятне діло, що ми тут обітали, ми спали, ну не в одній кроваті. В принципі, дуже топово було спати, така атмосфера, не було холодно. Чоловік е, розпалив камін, я тут спав, хропів, як, як младенець просто. Ну, допустим, а якщо от люди захочуть, ну, приїхати, це подивитися на твій хобіт-домик, от прям сюди, от, ти б пустив на оглядину.
Угу. Та я то пустив, оце просто думаю, щоб його б такий взнос би який зробити в цілому в банку, щоб хоч якийсь лавровий лист та й кинули ж.
В принципі, друзі, оце такий бункер, оце такий чоловік, і
Я шикарний лайк за це поставив.
я вам все показав.
Все приємно з вами було познайомитися, потрясу вам руку. <laughs> Надіюсь, це була рука. Тому м, приходьте ще, буду радий вас бачити. Возможно, в следующий раз я буду з пирогом, ну це не точно.
Ну що ж, мальчики і дівчатки, ви побачили домик хобіта, тепер я кинувся до мотоцикла, а в нього не працює запалювання. Тобто акумулятор, просто десь клема отконектилась і треба зняти сідло і підкрутити клему. Після чого вже поїхати до знайомого мастера, який неподалік живе, і, можливо, він поможе мені вирішити питання з боковою ножкою. Загальне включене. Зараз ми... О, оп. І запустилось. Ми бачимо, клема тут не дожата.
Після міні-ремонту я відправився вже до мастера.
Очередний привіт, уже вечір, зараз скруту я лінзу. Вон поставив Геона, так як там нема бокової ножки, возможно, ми щось придумаємо. Я от заїхав до чоловічка, до коріша знакомого. Як ми бачимо, кострик уже горить. Чоловік каже, шашлики делаємо на раз. І тут, і тут, зараз я прикрию руку, щоб не було видно. Можете понять, що це мотоцикл Мінськ, форсірований. Форсірований, тут у нас тридцять лошадей. Заводиться він на камеру.
Він, він наскільки форсірований, що він навіть не заводить.
О, бачили? Бачили? Стрельнув, залив сто процентів. Обзорчик ось гаража, тут все отак. Обично, уютненько. Тут же така тачка, це Lamborghini Fiesta. Тут ми теж бачимо, ось дивіться, наборчик ключів. Тут ось даже ось моніторчик, чоловічок тут дивився якісь запрещені серіали. Ви так всі хрестили пальці. Ну, ми зараз зробимо переход, як він заведеться. Експерти зараз, експерти будуть казати, що ну там то, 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 ну понятне діло. Всі розумні, коли корабль утонув, всі знають, як можна було його спасти, ну, ніхто не був на тому кораблі. Ну, по блатному мотоцикл виглядає, видно зразу, що серйозний мужик на ньому їде. Як ми бачимо, вже шашличок на місці.
And retreat, looking at
Друзі, в кого є такі щипці, лайкайте цей ролик, бо ну.
I forget the hurts 'cause I never die. I got nine lives, cat eyes.
Дивіться, друзі, дивіться, ось ножка вже. Ножка установила. О, установлена. То що мастер, мастер взявся за діло. Зараз треба поставити на чуть-чуть підзарядити акум.
I'm back, back in the zone, never looking alone. Back in black, ride the track.
Там.
Вона чорна, як сажа, блядь.
Открутили свічу, то Серега открутив, тільки що ножку там помазав, открутив, все чики брікнув, Серега все, все, все по-царськи, мастерство, діло, діло, діло.
Bottle in my hand feels like a friend, but every
Ісусе, довіряю тобі.
Слава. Після устранення всіх оцих неполадок я, звісно ж, відправився назад до друга Віталія, де переночував ніч, і після чого ми видвинулись уже до мене додому. Тому, мальчики і дівчатки, цінуйте тих, хто вас оточує, ваших друзів, ваших близьких і тих, хто робить для вас добро. Як кажуть, робіть добро, і добро потягнеться до вас. Якщо вам такий контент подобається і ви б хотіли ще такий дивитися, підписуйтесь, не соромтесь, щоб мене не загубити в оцих просторах Ютуба і, соответственно, дивитись такі от прекрасні ролички. Я в будь-якому случаї старався вам перенести позитива. Тому дякую за цей перегляд і до зустрічі в наступних топових роликах.
Я рух, я сила, я не стою. Я дух піднімаю, далі гребу. Мій шлях невидимий, та я живу. Мій дух незламний, я проламлю.
Oh, shit.
Бентлі.
Кирпичний. Дерев'яні кочки.
Бентлі.
Глиняні стіни. Подушечки. Шишечки. Дерев'яні.